Обіцяла записати вам відео, запишу його вже вдруге, бо перший раз не включила мікрофон, тому дивіться. Давайте так, домовимося, що в цьому відео я пояснюю тільки, як купляти токени, мем-токени і тому подібне, тому що буде анонс від команди Трампа про те, що завтра вони запускають свій токен, і я обіцяла показати вам, як купляти. Якщо комусь буде цікаво більш детально поглиблена тема аналізу, площадок і тому подібне, я запишу окреме відео. Зараз я хочу провести вам гайд, де би краще купляти. Буду проводити на прикладі платформи BullX. Через неї ви можете потрапити тільки через реферальну ссылку, тому що зараз він трішки недороблений до кінця. Можете брати інші рефералки, але я свою лишу під відео, так що можете переходити користуватися. А в коментарях, якщо ви хочете поглиблено дізнатися про ці всі теми, про якісь лайфхаки, як правильно купляти, аналізувати мем-токени, я запишу окреме відео. Тому що ми, в принципі, в ком'юніті на мем-токенах теж непогано заробляємо, є профіти, тому, в принципі, якщо буде комусь цікаво, саме ця тематика, крім трейдингу, я зроблю без проблем. Так, ідемо до BullX. <clears throat> Так, дивіться, перш за все, вам потрібно буде, ну, ви перейшли за посиланням, вам потрібно буде зробити тут гаманець. Гаманець ви можете зробити в мережі Ефір, Solana, на тій мережі, де буде, наприклад, ліститися токен. Скоріше за все, це буде, там, наприклад, Ефір чи Solana, ще не знаю, я вам напишу. Тобто ви, наприклад, отримаєте адрес контракта. І так, давайте так. Ми спочатку створимо гаманець, поповнимо його, а потім я вже розповім про те, як купляти. Тобто ви заходите, наприклад, вибираєте Solana, натискаєте, тут я вже робила в попередньому відео New Wallet, натиснули, вам вискакує цей приват-ключ. Ви його скачуєте обов'язково, тому що якщо ви не скачаєте, десь загубите вхід чи ще щось потрібно відновити буде ваш гаманець, ви без цього приватного ключа не зможете. Тобто скачали і тримаєте його, не знаю, в декількох місцях так, щоб ви точно мали до нього доступ і ніколи не загубили, тому що це як seed-фраза, пароль від біржі і тому подібне. Окей, все, це зрозуміло. Далі, у вас, наприклад, ось тут натискаєте ці крапочки, коли ви вже створили гаманець, він у вас є, Copy Wallet Address. І давайте так, я це покажу з телефону, тому що я думаю, що більшість з вас користується мобільною версією біржі. Як заводити сюди гроші? Все, окей.
Так, тобто копіюєте цей гаманець, ваш свій гаманець, заходите на Binance.
Так, от у вас є Solana. І вам потрібно натиснути «Зняття». Надіслати. Вставляєте сюди адрес гаманця. І тут вибираєте тільки мережу Solana. Все. Ну, тут максимум, допустимо, скільки вам треба. Там я просто для того, щоб вам показати. Натискаєте зняття і підтверджуєте транзакцію. Все, ваша Solana відправляється вам на гаманець.
Завели гроші. Ось наші гроші тут. А потім, наприклад, нам потрібно купити там якийсь токен, ви собі вирішили, але дивіться, на рахунок токена. Давайте просто відкриємо, ну, будь-який токен. Зараз я ще про сам. О, дивіться, вже починається наратив про те, що там не запускає Трамп токен. Навіть дивіться, зразу попався токен Трампа. Це не той, який має бути завтра, але просто ви розумієте, в мем-токенах працює, скажімо так, тобто якийсь там, хтось якусь новину сказав, починаються меми про цю новину. Хтось виставив якусь аватарку, <laughs> починаються про цю аватарку там токени. Там, якщо ви подивитесь, Джастін Сан виставив аватарку з якимось там вовком, з свічащими очима, і <laughs> цей токен без нічого чого просто вилетів в космос. Тому, в принципі, тут в токенах працюють наративи. Ну, я буду більш поглиблено розповідати, якщо буде цікаво, якщо вам це буде дійсно цікаво. Так, дивіться. Тобто ось у нас будь-який токен ми взяли. <clears throat> І коли, наприклад, він буде виходити, да, тобто він буде десь там по такій ціні. Постарайтеся дочекатися якоїсь корекції, тому що воно в будь-якому випадку буде, тобто, що ви не купляли там на хаях, скажімо так, ціни. Це працює з усім. Тобто, наприклад, якщо ви купляєте біткоін по 60 тисяч, то, звичайно, що коли він буде коректуватися, ви будете в мінусі. Тут це працює так само. Тому постарайтеся купити або дочекатися якоїсь корекції, або бути дуже обережним з цим, тому що ви маєте розуміти, першими куплять ті, у кого буде максимально більше інформації про даний токен, тобто той, хто буде наближений. Тому ми сам контракт отримаємо в останню чергу. Тому будьте, будь ласка, з цим обережні. Сама платформа BullX, так, якщо в двох словах, дуже крута чим? Тому що, наприклад, тут зараз ми зайшли на цей токен. Якщо, наприклад, би у нього були якісь проблеми, там, наприклад, би зразу висвітилось. Тобто ми тут можемо проаналізувати холдерів. Ну, <laughs> бачите, у нас тут тільки два холдера взагалі, це, ну, ми бачимо, да, тільки токен тільки вийшов, тобто якусь аналітику провести тяжко, да, тільки от одна свічка, у нас одна-дві хвилини на даному токену. Тобто є ще такий сайт, як Pump.fun. Ну, ось буквально якось так він виглядає. Тобто це не монтаж, ось так тут все рябить, кипить, тобто, ну, взагалі щось побачити, зрозуміти, проаналізувати, це просто капець, але в чому суть даного сайту? Тобто, якщо ви всі чули про Пепе, да, мемкоін, <laughs> то він з'явився там на такій аналоговій платформі, як Pump.fun. Тобто тут знаходяться монети, всі, які мають капіталізацію до 60 тисяч. Тобто, якщо ви на цьому сайті знайдете якусь класну монету і її купите, то і вона дійде до капіталізації 2, 3, 10 мільйонів, то ваше життя просто зміниться. Ви зловите той самий life change, але на цій платформі дуже тяжко його знайти, тому що от просто очі розбігаються. BullX може їх відфільтрувати. Тобто от у нас, виходить, ми заходимо, бачите, New Pairs, і у нас вже не так рябить кипить. По-перше, ми тут можемо собі поставити якийсь фільтр, да, тобто фільтри, поставити капіталізацію, об'єми. Ну, це все-все-все потрібні налаштування, це потрібно знімати окреме відео. Я зараз просто хочу довести вас до моменту, як купити токен і як його продати. Знову повторюсь, буде цікаво, я оце все детально просто зроблю окреме відео, воно буде досить довге, тому що тут є над чим попрацювати. Окей. Так, і от, наприклад, да, тобто ми там, давайте якусь, не знаю, що це, лілі якісь. <clears throat> Зайдемо, подивимось. Просто хочу, щоб був якийсь токен з поганою якоюсь історією, щоб ви бачили, що воно зразу вибиває. Подивимось. Пум-пум-пум. Так. О, бачите, вже тут, бачите, висвічують. Що у нас, чому, яка проблема? Ага, бачите, тобто топ-10 холдерів мають 20% всього supply. Це, в принципі, не так погано, але і не так, скажімо, ніяк. Тому що, в принципі, ті, хто роблять токен, вони повинні мати гроші, тому що їм потрібно за щось цей токен рухати, потрібно оплачувати рекламу, потрібно оплачувати той же DEX Screener, колерів і дуже-дуже-дуже багато всього, що потрібно оплачувати. Тому, в принципі, я не бачу там такого поганого, що у них 20%, їм потрібні гроші для того, щоб розвивати проект. Ну, таке. Тобто тут вам будуть пояснювати, що там можуть мінтити токени, можуть не мінтити токени. Опять же таки, зараз я на цьому не хочу зупинятися. Давайте все-таки вернемося до нашої покупки. Тобто у вас, наприклад, ви от побачите контракт того токена, який у вас, наприклад, ви захочете купити, просто сюди вставляєте його і натискаєте Enter. Тобто, от, наприклад, уявімо собі, що ось цей токен, який ми зараз відкрили, Генрі, і нас попереджають, що він небезпечний, але ми все-таки хочемо його купити. Та, і ми там давайте візьмемо його на 0,2 Solana, бо він все-таки небезпечний. От. І ви просто натискаєте там Buy, і у вас ось тут буде Orders, чому ж не дає його купити. Тут іде Orders, давайте History, нема, да.
Окей. І тут у вас буде ваш ордер, і ваша монетка буде тут. І ви вже будете бачити ціну, ви будете бачити, як він росте, скільки ви зробили, скільки в мінусі. Потім ви просто вибираєте цей ордер, натискаєте Sell, да, і ви просто повністю там, або можете продати на 25%, можете продати на 50%, на 75%, 100%. Тобто вибираєте, скільки ви хочете продати саме ось цього токена, який у вас є. Тобто, в принципі, ось таким чином не дуже там тяжка система, механіка купівлі, але тяжка система і механіка зрозуміти, проаналізувати, розібратися в цьому всьому. Тому думаю, що завтра, післязавтра я вже, якщо вам буде цікаво, будуть якісь коментарі, реакції, я запишу вам більш детально, розберу на прикладах, покажу свої приклади, якісь лайфхаки і будемо розбиратися. Все, всім солодкого дня!